В наш час ми і справді живемо у глобальному селі.
Today we really do live in a global village.
Усюди, у нашому оточенні, у крамницях, у громадському транспорті ми зустрічаємо людей, які мають різні релігійні погляди.
In our neighborhoods, in the stores, in public transportation, we meet people who come from different religious backgrounds.
Як же нам, християнам, звернутися до цих людей?
How should we who come from Christian backgrounds even begin to relate to these people?
Що нам потрібно знати? Як ми можемо побудувати мости?
What should we know?
Я пропоную вам переглянути цей сюжет, який покаже, як нам почати будувати стосунки з індусами.
How can we build bridges? I'd like you to watch this segment which shows how we can begin building bridges with Hindus.
Тільки в Північній Америці проживає стільки ж індусів, скільки й членів англіканської церкви, але багато з нас навіть не знають, з чого почати.
In North America alone, there are about as many Hindus as there are Episcopalians, but many of us don't even know how to start. Let's watch the clip.
Давайте переглянемо відео.
Індуїзм – це знання, пошана та відданість. З 900 мільйонів індусів у всьому світі 800 мільйонів живуть в Індії. Ніхто досі не знає точну кількість божеств, яких вшановують індуси, але найвідомішими є Брахман, Вішну та Шива. Індуси вірять, що душа знаходиться у циклі народження, смерть та перенародження, якого можна уникнути лише через знання, відданість та дисципліну. Індуїзм є найбільш еклектичною та синхронною, приймаючою та різнобічною релігією світу.
Пане Вікторе, Сем, як відомо, індусів можна побачити де завгодно у світі.
Hindus are everywhere in the world. There's barely anywhere you can go without really meeting the Hindu.
Напевно, немає такого місця, де б їх не було.
Could you help our viewers when they meet a Hindu, how would they greet them?
Розкажіть нашим глядачам, як вітатися з індусом, як встановити з ним зв'язок.
How to connect with them?
Коли зустрічаєш індуса,
When you meet a Hindu, you show
потрібно показати свою повагу.
respect.
Повагу.
That's a very important value in Hinduism, right?
Отже, це дуже важлива риса в індуїзмі.
Так.
In general understanding, when you meet a person from other religion, you might think that religion is inferior, that man is inferior.
Взагалі, коли ви зустрічаєте людину іншої релігії, ви можете думати, що її релігія гірша, або що ця людина нижча за вас.
And to break down that, you respect the person, no matter what religion he follows.
Щоб змінити це, ви повинні поважати її, незважаючи на релігійні погляди.
Now, for a Hindu, how do you show respect?
Щоб показати свою повагу, я кажу йому намасте.
To show respect, I say namaste.
Намасте?
Namaste.
І що це означає?
What does it mean? Namaste means I am respecting you.
Намасте значить я вас поважаю.
Отож, у індуїзмі повага і справді має велику цінність.
Oh, so then respect is really a core value then, therefore, in Hinduism.
Та чи кажуть намасте тільки по відношенню до людей, чи кажуть це Богові?
But do you only say namaste to human beings?
Який тут є зв'язок?
Do you say to God?
Допоможіть зрозуміти це.
What is the connection to this?
Насправді це має подвійне значення.
It has a dual meaning.
Коли ви кажете намасте, це значить я поважаю Бога у тобі.
When you say namaste, I am respecting God in you.
Так, зрозуміло.
Oh, I see.
Тож я кажу людині намасте, тим самим кажучи, я поважаю Бога у тобі?
So when you say namaste to a person, you're saying, I respect God in you. And the second meaning is, namaste is used to God also in worshipping.
А друге значення намасте вживається у поклонінні Богові. Отже, щоб вшанувати Бога, ви кажете намасте, та щоб виказати повагу людині, ви також кажете намасте.
So to worship God, you say namaste. To respect human being, you say namaste. Now, I guess this must be connected to the belief in Hinduism that the soul, Atman, is connected to Brahman, that is divinity.
Як я розумію, це пов'язано з віруванням у індуїзмі, що душа, атман, поєднана з брахманом, божеством. Що ще ви можете нам розказати, що може допомогти у спілкуванні з цими людьми?
That is good. Now, what else would you tell us that helps to Really connect with these people? Hindus value the married life, married life, family life, and they have a greater connection with their family.
Індуси цінять шлюб та сім'ю. В них в сім'ях дуже тісний зв'язок. Якщо вони одружуються, то це назавжди.
Once they are married, they are married forever.
I see. So will I just go to a Hindu home?
Тож чи можна мені прийти у дім індуса?
How does it function?
And when you go to a Hindu home as a Christian, you have to explain to them your behavior, through your approach, that you respect the family life.
Коли ви приходите у їхній дім, як християнин, потрібно показати їм через поведінку та ваше ставлення, що ви поважаєте їх сімейне життя.
I see. That you respect family. Okay.
Family life.
Now, what is it that really Hindus abhor or avoid?
А чи є щось таке, до чого індуси відчувають відразу або чого уникають?
What should I or your viewers avoid in connecting with Hindus so that they will not be shocked or repulsed? What would you say?
Тут я хотів би звернути увагу на одне поняття – ексклюзивізм.
One word I would like to use here, exclusivism. Generally, they think Christians are exclusivists, and they think God belongs to them, religion belongs to them, and all other religions don't come under their wing.
На думку індусів, християни вважають себе ексклюзивістами, а свою віру в Бога такою, що належить тільки їм. Усі інші релігії не варті уваги християн. В свою чергу, нам необхідно показати, що ми не ексклюзивісти.
So that point we have to make it very clear to them. We are not exclusivists. We want to follow the inclusivist idea, and we want everybody to understand.
Ми хочемо слідувати ідеям ексклюзивізму та хочемо, щоб всі розуміли, ми створені одним Господом, і ми всі є однею сім'єю.
We want everybody is created by God, and we are one family.
Yeah. No, I mean, of course, it is possible to respect people without necessarily validating their religion.
Звичайно, можливо поважати людей, не загострюючи увагу на їхніх релігійних поглядах.
Yes.
So probably by respecting Hindus as people, you respect that person who is a Hindu,
Тож, поважаючи індусів як людей, ми тим самим поважаємо окрему людину, яка є індусом.
Yes.
then of course there are some connection.
Ми бачимо, який тут є зв'язок, тому скажіть нам, чого саме нам потрібно уникати практично.
Now, what is it then that I should avoid doing practically?
Practically,
Я зустрічаю індуса, напевно, я можу зробити щось таке, що може бути шокуючим для
I meet a Hindu, there's something that I do, it may be shocking to him.
when you meet any Hindu,
нього. Що це?
Практично з будь-яким індусом, якщо ви хочете зайти до нього додому, вам потрібно залишити своє взуття на дворі.
if you want to enter into his home, first you have to leave your shoes outside.
Shoes outside. Oh, so he would be shocked if I enter a home without taking off my shoes, right?
Тож треба роззутися. Він буде шокований, якщо я не зроблю цього, так?
Yes, and they do not
Вони цього дуже не люблять. Їм може
Okay.
They feel that you are disrespecting their custom.
здатися, що ви не поважаєте їх звичаї, а це звичай.
This is a custom.
Взагалі індуїзм тісно переплітений зі звичаями.
And Hinduism is associated with customs.
Традиції та звичаї індуїзму є невід'ємною частиною їхнього духовного життя.
Customs and traditions of Hinduism are inseparable from their spiritual life.
Отже, запам'ятайте, коли ви відвідуєте дім індуса, вам треба роззутися і тільки потім зайти всередину.
So this is part of it. So this is one thing. When you visit any Hindu's home, you leave your shoes outside and walk inside. And immediately he thinks he is following our custom.
Тоді він відразу зрозуміє, що ви поважаєте їх звичаї.
So Hindu is really a way of life, where there's an integration of the spiritual and religious aspect also the family, local, cultural aspect also.
Ясно, тож індуїзм і справді є способом життя, там, де духовний та релігійні аспекти об'єднуються із сімейним, місцевим та культурними аспектами. Отже, це теж якось пов'язано з ідеєю поваги.
Now, is this connected also to this idea of respect?
Чому мені доведеться зняти взуття? Що це означає для них?
Why would I have to take off my shoes?
What does it mean?
And you are entering into somebody's home to respect him.
Ви заходите до когось додому, щоб виказати йому свою повагу. І цей жест говорить хазяїну, що ви справді поважаєте цю людину.
And that tells that you really respect that person by doing this.
Це також можна назвати покірністю, як і вітання намасте, що ви згадували раніше.
Is it also a gesture of humility, like the namaste, what you mentioned earlier?
It is part of worship.
Так, це частина поклоніння.
Part of worship.
Це частина поклоніння.
Okay, so it is a sign of humility then also.
Добре, тож це також і знак смирення.
Так.
Yes.
So basically, humility then is really one of the core values of this religion.
Отже, по суті, покірність насправді є однією з основ індуїзму.
When you greet someone, you're bowing to the person, saying you are above me, right?
Коли ви вітаєтесь та вклоняєтеся цій людині, ви показуєте, що він
Yes.
And okay, I see.
вищий за вас, правильно?
And then the same thing for the shoes,
Так.
Yes.
you're taking them off as if you are in sacred space.
Що ще ви можете нам сказати, щоб допомогло в відносинах з індусами?
What else can you tell us that would be helpful as we connect with Hindus?
And Hindus will always respect somebody who goes to them with wisdom.
Індуси завжди будуть поважати тих, хто приходить до них із мудрістю,
With wisdom.
З мудрістю,
з практичним знанням, з тим, що ви пережили у своєму житті.
The practical knowledge, what you have experienced in your life.
Practical knowledge.
практичним знанням.
What you have experienced in your life, not a superficial knowledge.
Так, ті досвіди, які ви мали у своєму житті, не поверхові знання.
Gandhi said once, don't preach Jesus Christ of history.
Ганді якось сказав: не проповідуйте історичного Ісуса Христа, навчайте людей, як би ви були відображенням Його характеру.
Teach people that you are reflection of his character.
I see.
Отже, для них насправді важливий
The character is really important.
Yes.
характер,
What they see,
Yes.
те, що вони бачать.
that counts very much.
Yes.
Well, thank you very much for those introductory words that can help us at least relate, remembering the idea of respect, remembering the idea of humility, and of course, character and wisdom,
Що ж, я дякую вам за ваші поради, які, сподіваюся, допоможуть нам принаймні встановлювати зв'язок, пам'ятаючи ідею поваги та смирення, а також, звичайно, характер та мудрість, як ви й говорили.
Yes.
as you mentioned. Well, thank you very much, Dr.
Дякуємо вам, докторе Вікторе.
Victor And thank you for your leadership also in the Center for Hindu Study, the Global Mission Study Centers, Hindu Study Centers.
Також прийміть нашу подяку за вашу роботу у Центрі по вивченню індуїзму, який є частиною глобальної місії.
Thank you very much.
Thank you very much. Welcome.
Відео, яке тільки що ми побачили, є уривком програми «Розуміючи релігії».
The clip we just watched came from the Understanding World Religions DVD.
І моя молитва сьогодні про те, щоб Дух Святий покликав кожного з нас ділитися своєю вірою з людьми різного походження та з різними релігійними поглядами.
It is my prayer that each one of us will feel called to share our faith with people who come from different backgrounds and different religions, and that God will give us the wisdom to do it in a way that will attract people to Jesus.
Я прошу Господа дати нам мудрість робити це так, щоб викликати інтерес людей до Ісуса.